Тема, яка сьогодні надчутлива в суспільстві, її жваво всі обговорюють. Йдеться про те, що у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, який пропонує скасувати відстрочку від мобілізації для деяких студентів. Йдеться про чоловіків старших 30 років, які здобувають другу чи третю освіту. Зі слів одного із ініціаторів законопроєкту, станом на 2019-2021 роки студентів віком 25+ було близько 40 тисяч чоловік. У 2022 році, коли почалася повномасштабна війна, їхня кількість зросла у 2,5 рази на секундочку. Цього разу за додатковою освітою потягнулися ще близько 100 тисяч чоловіків. Ймовірно, половина з них таким чином вирішила уникнути військового призову. Детальніше про це будемо говорити просто зараз з народним депутатом України Федір Веніславський долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Федоре. Доброго ранку.
Вітаю вас, доброго ранку, слава Україні. І насамперед, користуючись нагодою, я хочу привітати всіх військовослужбовців Головного управління розвідки Міністерства оборони з професійним святом. Завдяки цьому органу про діяльність воєнної розвідки узнали у всьому світі. Вороги дуже бояться, погано сплять, партнери поважають. Тому наснаги і разом до перемоги. Що стосується вашого запитання, Ви знаєте, дійсно, ви анонсували абсолютно правильно.
Дякую.
На сьогоднішній день ми маємо, на превеликий жаль, зловживання в плані
Угу.
права на відстрочку у зв'язку з навчанням на денній або дуальній формі навчання. До тих студентів, які навчаються послідовно, тобто здобувають спочатку там професійну, професійну-технічну, передфахову вищу, вищу освіту, аспірантура, це жодним чином не стосується, навіть якщо, до речі, акцентую увагу, навіть якщо громадянам виповнилося на день вступу до послідовного його рівня освіти 30 і більше років, все одно право на відстрочку від призову зберігається, тому що ми бачимо, і позиція, до речі, міністра освіти, науки така ж, ми бачимо, що людина систематично, скажімо, послідовно здобуває вищу освіту, потім починає займатися наукою, в цьому все нормально.
Угу.
Але коли людина, маючи, наприклад, інженерну освіту, раптом вирішила стати агрономом або медиком, або ще більше того, після здобуття вищої освіти вступає на навчання до професійно-технічного училища на денну форму навчання або до ліцею, то, ну, знаєте, тут навряд чи вже з точки зору і логіки, і закону про освіту можна вважати, що людина щиро реалізує своє конституційне право на освіту. Саме тому було ініційовано такий законопроект. Він має на меті спонукати тих студентів, які не мають наміру реально здобувати освіту. А тут, до речі, ще один дуже важливий аспект, який також необхідно всім розуміти. Друга вища освіта в Україні здобувається Якщо перша була здобута за рахунок коштів державного бюджету, то друга може бути здобута виключно за рахунок коштів фізичних і юридичних осіб. Іншими словами, друга вища освіта в Україні є практично у всіх випадках, там на 99 випадків зі 100 платною. І вузи почали навіть на цьому дуже гарно заробляти. За такими неофіційними підрахунками, в рік студенти 30+ приносять біля 100 мільйонів доларів для вищих навчальних закладів. Ну і знову ж таки, зрозуміло, що це чистий бізнес для того, щоб допомогти з точки зору нинішнього законодавчого регулювання легально уникнути призову за мобілізацію. Тому навряд чи ми маємо, знаєте, спостерігати, коли деякі категорії громадян уникають таким чином призову. Це порушує і соціальну справедливість, і захист держави дуже важлива справа, і відповідно до Конституції справа всього українського народу.
Правильно, так, дійсно, ви зазначили важливі моменти, тому що дуже багато є думок серед наших громадян, так, і безпосередньо наших глядачів, навіть нам писали у месенджері, тому що не розуміли, так, кого це саме стосуватиметься, так, яких студентів. Давайте ще раз зазначимо, наприклад, якщо студент, так, він здобуває освітньо-кваліфікаційний рівень, тобто він його підвищує, там, де на магістратуру, скажімо, на аспірантуру, і все це відбувається послідовно, так, не перериваючи навчання. Тобто такий студент має право на відстрочку, правильно?
По суті, правильно, але невелике уточнення. Мова не йде про перерву в навчанні. Тобто, якщо людина закінчила, наприклад, бакалаврат в 21-му році, а в 23-му вступає до магістратури, то це також правило на них не поширюється.
Угу.
Тобто ці громадяни зберігають право на відстрочку від призову на військову службу.
Угу.
Але якщо вони після магістратури вступають на бакалаврат до іншого навчального закладу, то це вже буде, очевидно, не з метою здобуття освіти, і ці громадяни право на відстрочку від призову не матимуть.
Угу. Угу. А ще було, до речі, в нас запитання від наших глядачів. От одразу хочеться ваше роз'яснення з приводу цього. Якщо, наприклад, студент, там, умовно кажучи, на магістратурі, як ви зазначали, чи на аспірантурі, одну спеціальність він обрав, на ній навчається і раптом вирішив її змінити. Наскільки я знаю, так, по закону, можливо, це дозволяється змінити просто напрям своєї професійної діяльності, який ти хочеш опанувати, але в тому ж самому вузі. Це буде вважатися, так, це буде підлягати під цей закон, і, ймовірно, якщо його ухвалять.
Якщо людина просто у порядку переведення з однієї спеціальності на іншу, їй зараховують ті чи інші дисципліни, там, кредити, модулі і так далі, які вона здала, і вона просто там після третього курсу навчання на одному напрямку чи на одному факультеті переходить на інший факультет, то це абсолютно допустима ситуація, вона не передбачає, що ці громадяни втратять право на відстрочку від призову на військову службу.
Угу. Угу.
Так, зрозуміло. Дякуємо за роз'яснення. Ще, пане Федоре, як зараз, до речі, з приводу ваших колег, ви спілкуєтесь, мабуть, із народними депутатами, очевидно, так? А наскільки зараз настрої в парламенті з приводу цього законопроекту, чи готові дійсно всі одноголосно його підтримати, як його будуть розглядати у сесійній залі парламенту?
Ну, ви знаєте, до мене дійсно підходять дуже багато моїх колег з точки зору суті і з точки зору якраз тих головних месенджів, які містяться в пояснювальній записці, всі погоджуються.
Угу.
До них звертаються і ректори вузів, і якби цікавляться, чи варто їм продовжувати утримувати відповідні спеціальності, на які вони, ну, які вони спеціально під цю саме, скажімо так, лазівку в законі відкривали, чи їм треба закривати, чи студенти мають оплачувати, чи це буде потім дарма потрачені гроші, я маю на увазі студенти 30+. Ну, я їм пояснюю суть цього законопроекту, сутність законодавчих ініціатив. Переважна більшість колег погоджується, що ці законодавчі ініціативи, вони правильні. Я думаю, що ймовірність ухвалення в першому читанні і в цілому цього законопроекту не дуже велика, але після доопрацювання, після внесення деяких законодавчих поправок, пропозицій, уточнень, тому що є неоднакове розуміння тих формул, які було закладено в цьому законопроекті, я думаю, що ми до другого читання доопрацюємо і шанси на його ухвалення, звичайно, дуже великі.
Ну і, звісно, тоді вже буде широка картина видна того, що насправді так дійсно буде в цьому законі майбутньому. Пане Федоре, ще важлива історія, яку, до речі, пригадували, так, в контексті вона йде як то крок за кроком, пов'язана із мобілізаційними процесами саме щодо студентів. Говорилося про масову екстрадицію ухилянтів до України. Тим паче, це писали засоби масової інформації. Ви, звісно ж, спростували, що масової екстрадиції ухилянтів до України не буде. Як в цьому плані все ж таки будуть діяти? Є зараз якісь напрацювання з приводу того, як дійсно бути з тими, хто фактично поїхав з держави і таким чином уникнув мобілізації?
Ну, тут треба чітко розмежовувати ті громадяни, які виїхали з держави на законних підставах, тобто на законних підставах, коли не було ніяких обмежень, вони надали ті документи, які дозволяють їм реально залишити територію України, перетнути державний кордон після правового режиму, введення правового режиму воєнного стану.
Угу.
Якщо вони не надали завідомо неправдиві, підроблені документи, сфальсифіковані і так далі, то це не є протиправною поведінкою. Невиконання саме по собі конституційного обов'язку, коли громадяни перебувають за кордоном, є ціла процедура, вона, до речі, є, скажімо так, універсальною в усьому світі. Громадяни для того, щоб скористатися і конституційними правами, і захистом своєї держави за кордоном, і виконати обов'язки, вони мають стати на консульський облік. Консульський облік передбачає в тому числі і облік, який здійснюється в плані військового обліку.
Тому, якщо такі громадяни стали на військовий облік, вони можуть також отримати відповідну повістку, і далі це вже буде невиконання того обов'язку, який передбачено законом про мобілізаційну підготовку, мобілізацію. Але коли ми говоримо про екстрадицію, то треба розуміти, що мова може йти виключно про правову допомогу в кримінальних справах. Тобто, коли зареєстровано кримінальне провадження, а це має бути факт, доведений, встановлений факт злочину або особою, або групою осіб. Якщо мова йде, наприклад, про фальшування документів, то, очевидно, в цьому процесі, як правило, задіяна група осіб. І це вже буде вважатися незаконним перетином державного кордону, що саме по собі є злочином. Тому от з приводу таких осіб, які незаконно перетнули державний кордон або перейшли в невстановленому місці державний кордон за межами пункту пропуску або з приховуванням від прикордонного контролю, то от на цих осіб поширюється вже дія Кримінального кодексу України, реєструються кримінальні провадження, органи досудового розслідування розслідують, і потім вже вони можуть в рамках міжнародної правової допомоги звертатися до відповідних компетентних органів закордонних країн і просити про екстрадицію тих громадян, яким повідомлено про підозру. Правоохоронні органи цим займаються. Наскільки масове це явище на сьогоднішній день, я сказати не можу, у мене статистики немає, але те, що такі процеси йдуть, це однозначно.
І ще важливий момент, який ми фактично почули вже від новопризначеного міністра оборони Рустема Умєрова. Міноборони має намір запровадити електронний військовий квиток, запустити єдиний реєстр призовників і цифровізувати ВЛК. Це поки що у планах, але тим не менше, як ви ставитесь до цієї ініціативи, наскільки вона дійсно зараз повинна бути реалізована найближчим часом?
До ініціативи запровадження цифровізації в усіх процесах і військового обліку, і діяльності військово-лікарських комісій ми говоримо практично з початку нашої каденції, там з 19-20 років ці питання обговорюються на рівні нашого комітету. Ми дискутуємо з представниками Міністерства оборони, з представниками Міністерства цифрової трансформації, з віце-прем'єром з питань цифрової трансформації, інновацій, науки, освіти паном Федоровим. Є певні технічні проблеми, але я думаю, що технічні можливості для запровадження електронних військових квитків точно є. І, до речі, якраз от про електронний військовий облік можна говорити і ще раніше, тому що з початку війни 2014 року в цьому напрямку робилися певні спроби. І якраз завдяки тому, що електронний військовий облік не був запроваджений до кінця, а документальний був дещо порушений, ми отримали таку, скажімо, низку проблем, пов'язаних з обліком і з мобілізацією під час воєнного стану. Тому це потрібно робити. Я думаю, що пан Умєров, який дійсно налаштований максимально спростити документообіг і позбутися бюрократизації, про що він вчора заявив з трибуни парламенту, коли ми його призначали. Тому що неприпустимо, коли в бойових умовах командир військового підрозділу має вести більше десятка різних журналів в бумажній і паперовій формі і заповнювати якісь речі. Тому, безперечно, цифровізація має прийти до Міністерства оборони, і ми це всіляко підтримуємо на рівні комітету.
Сподіваємося, що ці плани найближчим часом втіляться в життя. Вам дякуємо за те, що ви долучилися до телеканалу «Київ». Спасибі за роз'яснення, за те, що проаналізували ситуацію. Федір Веніславський, народний депутат України, нагадаю, спілкувався з нами в цій частині ефіру.